Привіт, коропятники! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм, і з вами рубрика Риболовні фішки. І в цьому відео ми з вами зв'яжемо один із самих уловистих і універсальних поводків на коропа, амура, а то навіть і карась туди влетить. І для цього нам потрібні будуть слідуючі речі. Це поводковий матеріал, гачок, кільце. Сьогодні ми будемо в'язати поводок з кільцем. Чому саме з кільцем? Тому що в нього є декілька переваг. Перше, то, що мені більше всього подобається, це його рухливість і як він працює на розвороті при випльовуванні рибою нашого монтажу. Засічка виходить чіткою і якісною. А це головне в наших монтажах, щоб вони працювали на 100%. Другий варіант – це коли ви використовуєте ПВА-стіки, і багато хто, я бачив, продівають сам стік, я сам колись так робив, і жало виводить наружу стіка. Тобто, щоб жало не тупилося об пелець всередині стіка, об тигровий горіх, там, якщо ви його туди додали, або об якісь тверді кусочки там бойла і таке інше. Тому, коли ми одягаємо стік на гачок, нам оце кільце, на відміну від резинки, від гуми, воно не сповзає і тримає наш стік, і волос у нас залишається завжди в одному місці. Тому ще один момент, який мені подобається в цьому поводку. І так, стопор для того, щоб фіксувати наш бойл. Безпосередньо сам бойл, це вафтерс у нас буде, будемо використовувати у форми dumbbells, така гантелька. Ну і інструменти, голки, ножиці та інструмент для зняття покриття у поводкового. У мене зараз під рукою не виявилось без покриття. Можна використовувати і такий, але мені більше подобається, коли поводок буде повністю м'який. Але ці матеріали використовуються на агресивному дні, тобто вони заслуговують своїх умов, тобто вони повинні бути. Ну і наразі давайте будемо в'язати. Нам потрібно відмотати певну кількість поводкового матеріалу.
Беремо ножиці, відрізаємо. Так як він у нас з покриттям, воно прозоре, його не видно, то будемо знімати це покриття. Знімати треба не все зразу, а потрошки. Отак. І отаким чином ми собі зробимо. Ну, нема в нас на рибалки без покриття поводка. Нічого страшного. Є такий лайфхак. Зняли собі, риба якась там вредна попалася, не хоче клювати на жорсткі поводки. Дозволяє дно неагресивне. Чому нам не використати більш м'який повідковий? Все, у нас повідковий матеріал в камуфляжному окрасі як був, так і залишився. Так, беремо, дістаємо гачки. Гачки я взяв великого розміру, щоб було видно, бо на маленьких гачках не так буде гарно видно весь монтаж. Рекомендую використовувати, раз ми вже говоримо про універсальність нашого монтажу, це форми Wide Gape. Тобто це широка форма, піддів широкий, для того, щоб будь-який вид риби зміг якісно засіктись. В нього велика ця відстань між жалом і вушком. До речі, рекомендую використовувати гачки з підігнутим ушком, зазвичай це 5 градусів, назустріч жалу. Він краще працює при розвороті для будь-якої риби при будь-якому монтажі, чи при будь-якій презентації, вибачаюсь, або плаваюча, або нейтральна, або тонуча. Тобто такий гачок буде саме універсальний. До речі, на коропа і на амура. У амура досить товсті губи, і щоб туди він помістився, краще використовувати широкий. Ну, на моєму досвіді так. Дістаємо кільце. Нам аж три не треба, нам одне візьмемо. І так, що нам треба зробити? Потрібно зв'язати петлю для нашої насадки. Спочатку зв'яжемо петлю, складаємо їх пополам і пополам цю край поводкового. Багато, я знаю, більшість, вірніше, людей роблять просто вузол і все. Я роблю вісімку, таку саму, як і на петлі, яка кріпиться до квікчейнджа або до там швидкознімача якогось, або квіклінка і так далі. Чому саме? Тому що у мене дуже часто було на рибалках, що при активній рибі оцей вузол зміщався аж сюди і петля кудись зникала. Приходилось його перев'язувати, або навіть тому рекомендую в'язати вісімку. Діло ваше, діло хазяйське, але рекомендую, тому що поводків багато мені прийшлося тоді поперев'язувати саме із цієї причини. А так у вас цей вузол буде на місці і у вас петля не міняється. Я в'яжу петлю 5-7 мм, більшого мені не треба. І так, ми зв'язали петлю для насадки. Що ми зробимо? Одягнемо насадку. Тому що краще всього підбирати волос уже з насадкою. Так буде точніше і правильніше. Буду одягати я не зі сторони вузла, а з іншої сторони. Я вже все одно відрізав. Менше буде розбиватися наша насадочка. Тепер просто акуратненько підтягуємо. Беремо наш стопор. Так, вставляємо в петлю і фіксуємо нашу насадку. Ось таким чином виглядає наша насадочка. Тепер нам потрібно одягти туди, прикріпити, вірніше, кілечко. Беремо, одягаємо кільце. Це буде перший зараз спосіб, як кріпити кільце. Ось так кілечко у нас на поводку. Ми беремо, просто робимо вузол. Все. І получаємо таку петлю, бачите? Нам потрібно її трошки підтягнути. І кільце у нас висить в самому низу. І тут ми вже будемо регулювати саму довжину волосу саме вже на даному етапі. Тобто ми повністю його не затягуємо. Беремо наш гачок, вставляємо в кільце. Нам вже потрібно побачити, де воно буде. Я завжди стараюся, щоб волос виходив на рівні мікробородки.
яка внизу над жалом. І вже отут я перетягую поводок або туди, або туди, збільшуючи або зменшуючи довжину волосу. От. Так як це вафтерс, я зроблю 3-4 мм, тому що він буде стояти отак. Аби це був попап, то я б робив би його міліметр два максимум, для того, щоб він був максимально близько до затилка гачка, але щоб він не прилипав, тобто щоб він був рухливий. А так як це вафтерс, я повторюсь, то я зробив його чуть-чуть довше. Все, тепер ми, коли зафіксували оцю всю відстань, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, ну я завжди знімаю гачок, щоб він не заважав. Нам потрібно тепер зав'язати вузол ще один на самому поводковому, щоб наше кільце не їхало. Тобто, якщо ви не зав'яжете тут вузла, то це кільце у вас під час рибалки буде з'їжджати аж сюди, і ви потім будете отакими гострими голками розв'язувати, щоб повернути його на місце. Так зразу я вам кажу, що треба зробити. Беремо і в'яжемо таку ще одну петлю. Звичайний, як то кажуть, бабусин вузол. Ось так він виглядає, всі знають. І тепер нам максимально потрібно, пальцями придержуючи, залишити його біля самого-самого кільця. Це для того, щоб ваш вузол не їздив по вашому волосу. Все. Тепер оце кільце впирається в цей вузолок, і воно буде триматись на місці. Це кілечко нікуди не діватись. І так. Тепер знову ж ми таки беремо, виставляємо на потрібний рівень наше кільце, притримуємо і починаємо зав'язувати. Зав'язувати нам потрібно не з тої сторони, де закінчується сама проволока, а з іншої сторони, щоб фіксувалося, щоб вона не проривалася сюди, не могла можливості туди, так сказати, проскочити. Ну, давайте там п'яток разів провернемо, більше не потрібно.
Далі, в принципі, якщо ви не хочете, щоб він зміщався отут в цій частині волос, то рекомендую зробити ще контрольний такий вузол. Робите таку петлю і потім заводите через петлю зразу в вушко. Тобто і в петлю, і в вушко. Потім отак от підтягуємо, а тепер будемо тягнути за залишок нашого повідкового. Все. І оця петля контрольна, яка накрила ці всі витки, вона не дасть зміщуватися от в цьому місці волосу, бо він з'їжджає, бува, або на сторону, на цю сторону, або на цю сторону. Це гарантовано ваш волос буде тримати саме на цій частині гачка. Все основне ми зробили. Тобто ось такий поводок з таким видом гачка буде ловити абсолютно всю рибу. Розміри гачка, звісно, це ваше право, тому що, в принципі, я роблю, починаю, вірніше, рибалку з маленьких гачків, з 8 номеру. А як холодна вода, то і з 10 номера, тому що маленький гачок менше важить, менше шансів, що риба його, так сказати, не виплюне і не злякається. Так, тепер потрібно зробити довжину самого поводка. Як це зробити? Це повідочниця наша всіх загальна. Отвори робити не буду, але рекомендую поробити отвори. Наприклад, тут є, якщо є лінійка, у нас просто така от поводочниця з коробочками, і там є лінійка, сантиметри і дециметри. Можете зробити отвір і повставляти сюди голки і напроти нуля, і напроти різних, там, якщо вам треба 15, наприклад, сантиметрів, щоб був поводок, то зробіть трошки далі на пару міліметрів. Коли все у вас затягнеться, у вас буде рівно 15 міліметрів поводок. Ну, я не буду нічого робити, так я відмірю таким чином. Наприклад, мені треба, ну давайте 15 і зробимо. Все, відмітив, тут перегнув і формуємо нашу петлю, за яку ми кріпимо до нашого монтажу. Також це буде вузол вісімка. Я роблю отак не пальцями, а голкою, це набагато швидше.
І затягувати, в принципі, можна без затяжки. Отак акуратненько підтягнули, підтягнули і все. Все інше за вас зробить риба. Підтягне вам всі вузли. Єдине, що треба залишити 4-5 мм від вузла якраз на оцю дозатяжку. Ну ось все. Отак, у нас готовий поводок. Як я вже казав, універсальний на різну рибу. Можна презентувати отаким чином, можна покласти його, можна під 45 градусів. Це все залежить, яку насадку, яку плавучість насадка вашу має. І від цього ви вже будете відштовхуватись і пробувати, на яку презентацію, скажімо так, краще клює риба. І тоді ви вже міняєте ту насадку, яка вам показала найкращий результат. Ось такий поводок. Простий. Не скажу, що він складний. З кілечком там є один момент. Але він для того, щоб ви мали цей поводок максимально довше, в тому разі, якщо у вас гачок ще гострий, повідковий цілий і все окей, то щоб не здвигалося і ви не спортили свій потім волос, потрібна буде така маніпуляція. Тобто такий от поводок. Ну ось, друзі, ми зв'язали з вами, як я сказав, універсальний і класний робочий поводок, який не підведе вас на ваших риболовлях. В'яжіть, вчіться, все получиться. Ми також колись це робили, в'язали, перев'язували на рибалках, вдома. Тобто в цьому нічого нема складного. Бажаю вам успіхів. Якщо сподобалось відео, а особливо цей поводок, ставте палець вверх, коментуйте, як ви в'яжете такі поводки. Підписуйтесь на наш канал, особливо хто цього ще не зробив, і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові риболовні фішки. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!